Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Короткий робочий день. Верховна Рада не розглянула проект переходу до нової конституції. Євросоюз допоможе, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Дочекалися. Змагання у Сочі розпочалися. Сьогодні активісти Майдану влаштували мирну ходу до Верховної Ради. Від Майдану Незалежності учасники ходи пішли по вулиці Інститутській та обійшли навколо урядового кварталу. Протестувальники були беззбройні, але тримали щити та палиці. Пізніше народна самооборона Євромайдану повернулася на площу Незалежності та на вулицю Грушевського. В ході взяли участь близько 4 тисяч активістів. Попереджувальний марш спрямований на те, щоб нагадати депутатам про вимоги протестувальників. Нагадаю, у середу на черговому засіданні парламентарі не змогли знайти вихід із політичної кризи в Україні. Спікер парламенту оголосив перерву до ранку четверга, зазначивши, що до того часу триватиме узгодження законопроекту про конституційну реформу. Охорону урядового кварталу посилено, поблизу будівлі Верховної Ради збільшено кількість співробітників МВС. На вулиці Шовковичній практично впритул у два ряди стоять автобуси з міліцією та співробітниками спецпідрозділу «Беркут». Вони в повній амуніції зі щитами та в касках. Короткий день роботи парламенту. На сьогоднішньому засіданні мали вкотре розглянути питання зміни Конституції, однак більшість і опозиція знову не змогли домовитися. Що затвердили, а що відклали? Яна Курченко далі.
6 лютого у сесійній залі Верховної Ради зареєстровано майже рекордну кількість народних депутатів – 400. Велика явка була у Партії регіонів. На засідання прийшли майже усі нардепи.
У них как раз на четверг обязан каждый народный депутат, представляющий Партию регионов, явиться в сессионный зал. Потому что у них есть другие, по всей видимости, дела в Монако, в Австрии или еще где-то, и они могут приехать и отдать дань своему мандату и украинскому народу только один раз в неделю, парламентский вот такой вот тиждень.
Голоси провладній більшості знадобилися. Сьогодні нардепи голосували за порядок денний та календарний план проведення четвертої сесії. Жодне питання опозиція не підтримала.
Мы не будем голосовать за очередные каникулы для парламента. Потому что Верховная Рада, народные депутаты не перетрудились и ничего еще не сделали для того, чтобы ликвидировать тот политический кризис, который есть в стране. Он никуда не рассосется, он не уедет в другую страну, он останется здесь, в Украине.
Парламент должен взять на себя политическую ответственность за разрешение этого кризиса.
Наболілий законопроект про перехід на Конституцію 2004 року опозиції готовий. У новій редакції він знімає половину президентських повноважень.
Парламент України призначає уряд, Генерального прокурора, Голову Служби безпеки, всіх членів Кабінету Міністрів України і від імені народу України виступає як єдиний законодавчий орган.
Однак у Раді даний документ навіть не був зареєстрований. Опозиційні лідери пояснили це тим, що якщо його не підтримають з першого разу, то потім чекати доведеться дуже довго.
Немає гарантії від більшості, що вона проголосує за цей чи інший законопроект. А оскільки наш регламент не передбачає того, щоб кілька разів протягом однієї сесії ставити питання на голосування, тому й нема сенсу вносити будь-яке питання сюди в зал для того, щоб отримати негативне голосування.
Майже годину лідери фракцій домовлялись про документ Конституції. Опозиція не підтримала створення комісії для роботи над даним проектом. У результаті узгоджений проект змін очільники фракції мають підготувати до наступного тижня. Тоді його внесуть на порядок денний і розглянуть. Наступний тиждень депутати працюватимуть у фракціях і комітетах. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В будинку профспілок стався вибух, є постраждалі. На п'ятому поверсі в будівлі профспілок близько 11-ї години стався вибух. Причиною вибуху, за словами джерел, стало займання суміші коктейля Молотова. В результаті постраждали кілька активістів правого сектору. Одному з них, за попередніми даними, відірвало кисть руки, у другого – травмоване обличчя. Поранені госпіталізовані. Офіційно в правоохоронних органах цю інформацію не коментують. Нагадаю, в будинку профспілок знаходяться штаби активістів Євромайдану. На п'ятому поверсі розташовуються активісти правого сектору.
Сьогодні відбулася провокація, ганебна страшна провокація. Тобто в пакеті з надписом «Ліки» був вибуховий пристрій. Внаслідок вскриття цього пакету було поранено нашого бійця. Зараз з'ясовується його стан, перевіряється місце знаходження у лікарні. І трохи згодом ми зможемо надати більш конкретну інформацію. Дякую.
Упродовж масових протестів, які сталися в Україні за останні 2 місяці, з боку правоохоронців постраждало вже майже 150 журналістів. Як діяти представникам ЗМІ, які стали жертвами правоохоронців, розбирався Валентин Ковалевський.
Постраждалі під час сутичок з «Беркутом» журналісти можуть отримати з держбюджету від 10 до 20 тисяч євро. Юристи знайшли лазівки, як примусити державу реагувати на дії силовиків.
Перш ніж звертатись до Євросуду, потрібно пройти всі інстанції в Україні. Але з огляду на події на Банковій, по тим журналістам, які постраждали на Банковій, вони можуть одразу звертатися до Європейського суду з прав людини. Це відбулося через те, що держава, по суті, амністувала Тих правоохоронців, які били журналістів, які перешкоджали виконувати їм журналістську діяльність.
Отже, оскільки держава законом про амністію звільнила від відповідальності тих, хто перевищив свої повноваження та перешкоджав журналістській діяльності, саме це тепер і відкриває пряму дорогу до Страсбургу. Однак жодних звернень з боку журналістів поки не було, хоча й статистика невтішна. Інститут масової інформації зафіксував вже 139 постраждалих журналістів.
Це найгірші показники за весь час ведення Інституту масової інформації моніторингу порушень прав журналістів, який ведеться, по суті, з 2002 року. У нас порядка півсотні було потерпілих у січні, і, вибачте, в грудні, і порядка 80 потерпілих вже є в січні. Тобто
Однак, якщо хтось ще має намір під час зйомки закликати працівників «Беркуту» до правопорядку, може дуже сильно про це пошкодувати.
Особлива цинічність і жорстокість Беркуту пов'язана з тим, що їм гарантована недоторканність. Ми бачимо і по факту жодних справ проти Беркуту, жодного відсторонення керівництва Беркуту. Відповідно, ми констатуємо дві речі. По-перше, повна безкарність. По-друге, стимулювання і сприяння з боку керівництва держави.
В свою чергу експерти також порадили працівникам ЗМІ у разі отримання пошкоджень та інших порушень їх прав оформлювати редакційне завдання у письмовому вигляді, яке б підтверджувало виконання журналістами своїх професійних обов'язків. Валентин Ковалевський, Кирило Абрамкін, «Соціальна країна».
Сьогодні лідер автомайдану Дмитро Булатов на прес-конференції у Вільнюсі продемонстрував свої травми та розповів про тортури, які йому довелося пережити під час викрадення у Києві. Також Булатов повідомив про проведення судово-медичної експертизи у Вільнюсі, результати якої будуть відомі незабаром. Активіст показав присутнім свої руки, які були пробиті під час тортур. Також Булатов каже, що діяли професіонали, тому сухожилля залишилися цілими. Крім того, автомайданівець показав понівечене викрадачами вухо. А тим часом у Міністерстві закордонних справ Литви офіційно підтвердили, що на тілі Дмитра Булатова дійсно є ознаки тортур. Сам постраждалий зараз знаходиться у Вільнюсі на лікуванні, оскільки, нагадаю, Литва погодилася прийняти у себе постраждалих активістів Євромайдану. Генеральна прокуратура України завершила слідство у справі Тетяни Чорновол і вважає, що на неї напали з хуліганських мотивів. Про це заявив заступник генпрокурора України Роман Андрієв. За його словами, безпосередньо до побиття причетні затримані Сергій Котенко і Роман Залюбовський, а також двоє невстановлених осіб та Андрій Зінченко. 25 грудня 2013 року неподалік Борисполя Тетяна Чорновол їхала у власному автомобілі, коли її почали переслідувати невідомі. Нападники підрізали авто журналістки та побили її, після чого автомобіль скинули у кювет.
Європейський парламент закликав до санкцій щодо України. Європарламент закликає країни Євросоюзу запровадити персональні санкції проти українських чиновників та олігархів, які мають відношення до розгону Майдану та побиття активістів. У проєкті резолюції зазначено, що будь-які насильницькі дії проти демонстрантів або оголошення надзвичайного стану будуть мати серйозні міжнародні наслідки. Від парламенту та президента Януковича вимагають розпочати широкий діалог з опозицією, звільнити та надати політичну реабілітацію незаконно затриманих демонстрантів та політиків, в тому числі і Юлії Тимошенко. Москва зобов'язана втрутитися в ситуацію в Україні. У цьому впевнений радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв. Про це він заявив, відповідаючи на питання журналістів, чи можливо активне втручання Росії, якщо ситуація піде за негативним сценарієм.
Ми сьогодні повинні згадати про Будапештський меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 1994 року, де всі учасники домовилися забезпечувати цілісність і безпеку України. Згідно з цим документом, Росія і США є гарантами суверенітету і територіальної цілісності України і, відверто кажучи, зобов'язані втручатися, коли виникають конфліктні ситуації такого роду.
Кетрін Ештон висунула Україні умови. Євросоюз готовий надати фінансову допомогу у довгостроковій перспективі лише в тому разі, якщо Київ піде шляхом економічних реформ. Про це верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон заявила за підсумками дводенного візиту до Києва. Нагадаємо, Ештон вдруге відвідала столицю України. У ході візиту вона провела переговори з президентом Януковичем та лідерами опозиції. Яскраве сонце та сільськогосподарська техніка не дали побачити поїзд водієві маршрутки, яка потрапила в ДТП. Під час допиту водій визнав свою провину, пояснюючи це тим, що не побачив потяг. Встановлено також, що з перевізником, якому належав цей маршрутний автобус, водій співпрацює з листопада минулого року. Втім, якщо до цього часу він був задіяний у ремонтних роботах, то на даному маршруті працював другий день і був на випробувальному терміні. Нагадаю, 4 лютого близько 15 години на залізничному переїзді 23 кілометр перегону Вири і Комори Сумської області на залізничному переїзді маршрутка потрапила під поїзд. В автобусі знаходилося 18 пасажирів та водій. Загинули 12 чоловік, шестеро травмовані. Відкрито кримінальне провадження. Хід слідства контролюється прокуратурою Сумської області.
Стара нова Укрзалізниця, монопольна галузь України, щороку перевозить мільйони пасажирів та тони вантажу. Однак переважна більшість рухомого складу потягів та локомотивів поважного віку. Це техніка випущена ще у 60-х роках минулого століття, тому вона потребує вже навіть не капітального ремонту, а повної заміни. У профільному відомстві обіцяють все виправити. Що готує Укрзалізниця в новому році, знає Яна Курченко.
Марш Слов'янки на прощання робить від'їзд із київського вокзалу урочистим і хвилюючим. Однак, якщо ви їдете у вагоні, який випустили ще при Микиті Хрущові, ейфорія зникає. 90% рухомого складу Укрзалізниці просто віджили своє. Деяким вагонам понад півстоліття. У зв'язку з цим Міністерство інфраструктури у поточному році планує придбати залізні обнови.
Запланировано приобретение 59 грузовых электровозов. Также будет приобретено около 2000 грузовых вагонов, в частности полувагонов. Будет приобретено 16 путевых машин для поддержания верхнего строения пути.
Та на новому боліду поганими дорогами не їздять. Оновити планують і залізничне полотно. Воно теж будувалось за радянських часів.
Будет продолжаться также модернизация инфраструктуры. Около 350 километров модернизовано будет верхнего строения пути, а также будет заменено около 200 новых стрелочных переводов.
Де залізниця візьме стільки коштів, не уточнюють. Однак пообіцяли, що вартість проїзду не підвищуватимуть ні для пасажирів, ні для транспортних перевезень. Яна Курченко, Денис Тищенко, «Соціальна країна».
МВС підтвердило, що розповсюдило неправдиву інформацію про зґвалтування жінки в одному із наметів на Майдані Незалежності 30 грудня минулого року. Про це йдеться у відповіді МВС на запит депутатів від «Удару». Згідно з інформацією, жінку, яка поскаржилася на зґвалтування міліції, оглянув лікар-гінеколог і не виявив слідів тілесних ушкоджень. У міліції запевнили, що вказана громадянка мала конфлікт з одним із чоловіків, але фізично від нього вона не постраждала. Заяву, подану до міліції, жінка відкликала. На непрацюючій шахті у Донецьку зник гірник. Шахтаря завалило на горизонті майже 700 метрів. Трагедія сталася вчора ввечері. За попередніми даними, обвалилася гірська порода. Що на неробочому підприємстві робила людина і яка її доля наразі невідомо. До пошуково-рятувальних робіт залучено два відділення Державно-воєнізованої гірничо-рятувальної служби Міненерговугілля.
Попри те, що церемонія відкриття 22-х зимових Олімпійських ігор відбудеться тільки завтра, змагання в Сочі вже почалися. Першими на старт вийшли майстри сноуборду. Кваліфікація чоловіків почалася о 8 ранку за київським часом. В цілому сьогоднішній день пройшов під знаком кваліфікаційних раундів. У програмі виступ жінок у слоупстайлі, фристайлі, а також командні змагання з фігурного катання. Сьогодні у Берліні стартував 64-й міжнародний кінофестиваль. Він входить до трійки найпрестижніших кінооглядів. 64-й Берлінале триватиме з 6 по 16 лютого. За головну нагороду Берлінського кінофестиваля «Золотого ведмедя» цього разу змагатимуться 20 кіноробіт. На жаль, Україна до конкурсної програми цього року не потрапила. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Побачимося.